Добрий день! Мене звати Катерина Стромило, я молодша наукова співробітниця Гадяцького історико-краєзнавчого музею. Нині ми з вами знаходимося в кімнаті Гетьманщини. І тут я говоритиму про е, унікальні експонати. Це борті дев'ятнадцятого століття, е, тобто примітивні вулики, можна фактично сказати. Але заради справедливості варто зауважити, що е, ось такі вулики відомі вже кілька тисяч років. Так знаємо, що навіть у скіфів, які мешкали на території нашого краю, бджолярство вже перебувало на бортницькій стадії. Загалом же медовій видобуванню меду кілька тисяч років, десятків тисяч років, тому що найперші печерні малюнки зафіксовані були про здобування меду саме десять тисяч років тому. Але перші вулики, варто сказати, що мало походили на ось такі дерев'яні борті, вони були глиняними і датуються четвертим-третім століттям до нашої ери. Найактивніша, найактивніша медова справа на території України і Гадяччини розвивалася саме за часів княжої Русі. Відомо, що саме тоді із примітивного заняття бортництво перетворилося прямо на промисел. При дворах стали заводити медоварів, і загалом великі пасіки розросталися і при монастирях, і при церквах саме тоді. А найбільший податок сплачували саме із меду. Загалом мед і вся бджолина продукція цінувалася завжди дуже високо. І так ми знаємо і на сьогодні, що крім меду, про корисні властивості бджолопродукції, такої як пилок, чи прополіс, чи питні меди, говоримо. Від того цінувалася і праця бджолярів. І навіть знаємо, що покарати за крадіжку бортного дерева могли навіть на смерть. Гадяччина теж була надзвичайно медоносним краєм, і варто сказати, що підтверджує цей факт хоча б те, що гетьман Богдан Хмельницький тут, поблизу Гадяча, у селі Плішивці, тримав власну пасіку. На жаль, в історії розвитку бджолярської справи існували і у зв'язку із впровадженням дуже високих податків медових, існували і часи занепаду цієї справи. Однак наприкінці вісімнадцятого століття всіх бджолярів звільнили від цього податку, і новий етап розвитку бджолярства почався раз вже в дев'ятнадцятому столітті разом із винайденням Петром Прокоповичем рамкового вулика, яким користуються і нині в усьому світі. Варто зауважити, що сам Петро Прокопович мав пасіку, яка нараховувала кілька тисяч бджолосімей. Саме в цей період тут, на території Гадяччини, у предводителя гадяцького повітового дворянства Павла Масюка теж була своя пасіка, і вона була однією із найбільших в імперії.
Варто згадати також і про ім'я Олени Пчілки, адже вона де не оселялася, обов'язково завжди заводила пасіку, адже дуже любила спостерігати, як працюють ці трудолюбиві комахи. Очевидно, що й свій псевдонім вона теж позичила у бджіл. Нині Україна посідає одне із провідних місць із виробництва меду у Європі, а в Гадячі тут діє унікальний навчальний заклад, який єдиний на всю Україну випускає професійних бджолярів.